Це знову Дмитро, і це вже мій 11-й тренувальний прямий ефір, який я проводжу на Ютубі. Як я вже говорив до цього і буду говорити ще багато разів знову, моя ціль – це провести 100 таких тренувальних прямих ефірів. Я собі таку поставив ціль. І я вже сьогодні проводжу свій 11-й тренувальний прямий ефір. І моя задача, яку я собі ставлю, це потренуватися проводити прямі ефіри. І ще одна задача, яку я собі ставлю, це потренуватися взаємодіяти з аудиторією і якби нормально реагувати на якісь неадекватні дії людей, на якусь критику, на хейт і так далі. І сьогодні це вже 11-те моє тренування, я малесенькими кроками рухаюся до своєї цілі. Я, звичайно, не знаю, вдасться мені зробити свою ціль чи ні, але я буду намагатися якби зробити все можливе для того, щоб досягти цієї цілі. Тому що зараз таке життя, що важко щось планувати наперед, але якби ціль собі поставив і потихеньку йду до неї. І зараз у мене є час, є можливість проводити тренувальні такі прямі ефіри, тому я по максимуму використовую цей час і вже 11 днів я веду ось ці тренувальні прямі ефіри. І коли в мене з'являється можливість, я обов'язково там ввечері проводжу черговий тренувальний прямий ефір. І в мене підхід такий: я готую певну тему, розповідаю певну тему на цьому тренувальному прямому ефірі, і глядачі приходять, слухають, і якщо є якісь питання у глядачів, то я на них відповідаю. І ось в такому форматі працюю. Чому розкриваю якусь тему? Тому що щоб люди, які дивилися в записі потім, щоб вони могли теж отримати користь. Сьогодні я теж підготував певну тему, сьогодні буду на цьому тренувальному прямому ефірі теж розкривати певну тему, виписав собі певні думки, буду їх там підглядати, озвучувати ці думки. І якщо буде активна аудиторія, якщо будуть цікаві питання, то буду ще паралельно відповідати на якісь питання. Так, що, буду сьогодні розпочинати. Про що я хотів би розповісти вам сьогодні на цьому прямому ефірі, на цьому тренувальному прямому ефірі. Сьогодні тема досить цікава. Я чекаю. Добрий вечір. Сьогодні мій 11-й тренувальний прямий ефір. Я планую провести 100 таких тренувальних прямих ефірів. Сьогодні підготував певну тему, буду її сьогодні розкривати. Якщо у вас є питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, онлайн-бізнесу, проявленості в соціальних мережах, маркетингу, пишіть в коментарях, і я буду на них відповідати. А паралельно буду розкривати ту тему, яку я підготував. Сьогодні я хотів би розібрати на цьому прямому тренувальному ефірі таку тему, як критика і хейт. Досить така провокаційна тема, але і вона досить цікава. Критика і хейт. Дивіться, Якщо ви почнете якось проявлятися в інтернеті, там, створювати контент, показувати себе, висловлювати свої думки, ділитися своїми знаннями, ділитися своїм досвідом, то ви обов'язково зіштовхнетеся з критикою і хейтом. Добрий вечір, вже три глядачі. Сьогодні мій 11-й тренувальний прямий ефір. Я сьогодні тренуюсь знов. Добрий вечір і вам. І я сьогодні продовжую тренуватися. Моя ціль провести 100 таких тренувальних прямих ефірів. Я планую якби наближатися до цієї цілі. Звісно, якби ми плануємо, а життя розпоряджається, але буду намагатися. І сьогодні у мене така провокаційна тема – це критика і хейт. І я вже озвучив свою думку, але знову ж повторюсь, коли ви почнете проявлятися в інтернеті, то ви обов'язково зіштовхнетеся з критикою і хейтом. Це така важлива частина того, з чим вам доведеться зіштовхнутися. І це нормально. Причому, коли ви зіштовхнетесь з хейтом, у вас буде два типи. Причому ви можете зіштовхнутися з декількома типами хейтерів. Перший тип почне з'являтися на початку, коли ви ще мало популярні і не досягли якихось серйозних результатів. Коли ви тільки щось почнете робити, якось проявлятися в інтернеті, у вас почнуть з'являтися там перші хейтери. Вони будуть писати якісь коментарі негативні під вашим контентом, вони якось будуть намагатися вас уколоти. Їх задача просто якось вас зачепити і образити. Вони там бачать, що ви щось робите, їх задача просто вам там якийсь негатив написати, якось образити, щось уколоти. І дуже часто в таких хейтерів навіть немає аватарки, навіть аватарки не буде у цих людей, розумієте? Але вони будуть вас якось там ображати. Ви будете дивитися, зайдете на сторінки цих людей, там навіть обличчя немає, тому що людина там соромиться навіть себе поставити своє обличчя. Але вона буде вам писати якісь гівно коментарі. І це нормально, це те, з чим ви зможете відштовхнутися. Дивіться, на політичні теми я тут не спілкуюсь. У мене є певні теми, які я розкриваю, а на питання я відповідаю по темі інфобізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, маркетингу. Якщо у вас є питання по цим темам, то я з радістю буду відповідати. Якщо у вас є якісь там політичні питання, якісь незрозумілі питання, не знаю, провокаційні якісь питання, про особисте життя моє питання, на них я відповідати тут не буду, тому вибачайте. Так, продовжую свою тему. Так от, перший тип хейтерів, з якими ви зіштовхнетесь, це будуть люди, які навіть будуть боятися там аватарку свою, своє обличчя на аватарку поставити. І вони будуть вам писати там, ви виклали якесь відео, вони вам чимось там щось погане таке будуть писати, якісь гівно коментарі, щось вам неприємне, якось вас уколоти. Просто ці люди, ви повинні нормально на це реагувати. Часто це люди, які, ну, просто в них щось не задалось, день не задався, їм треба піти там десь свій негатив вилити. І вони ось приходять і там пишуть вам якийсь негатив. Тому, ну, не сприймайте це близько до серця. Це такий перший тип хейтерів, з якими ви зіштовхнетеся. Так?
І другий тип хейтерів, з якими ви зіштовхнетеся, це вони почнуть у вас з'являтися, коли ви почнете набирати обертів і коли на вас почнуть звертати увагу вже більш крупні гравці на ринку, якісь там невеличкі блогери, які вже там розвиваються, якісь лідери думок, які ще не набрали там великої популярності, вони почнуть на вас звертати увагу, коли у вас щось почне там виходити, коли ваші там, наприклад, відео там почнуть набирати більше переглядів, вони почнуть на вас звертати і увагу. І задача вже цих людей на цьому хейті, вони намагаються отримати певну користь для себе. Вони намагаються на цьому хейті певним чином себе пропіарити. Вони вас хейтять, вони критикують, вони записують на вас якісь відео і намагаються на цьому хайпанути, намагаються на цьому отримати для себе користь, себе розкрутити таким чином. І я колись від Тоні Робінса почув дуже класні думки про такий тип хейту. Він каже, що для того, щоб побудувати найвищу будівлю в вашому місті, у вас є два шляхи. Перший шлях, він важкий. Це взяти, прикласти дуже багато зусиль, зробити, побудувати ось цю величезну будівлю. Але цей шлях дуже складний. Це перший шлях. А другий шлях – це побудувати яку-небудь будівлю і потім піти і знищити всі ті будівлі, які будуть вищі, ніж ваша будівля. І це те, що роблять хейтери, ось другого типу. Так? Вони вже мають якусь вагу на ринку, і для того, щоб побудувати ось цю свою будівлю, вони починають шукати якихось таких от людей, які проявляються, які щось роблять, і вони починають там на них записувати якісь відео, за їх рахунок хайпитися і щось робити. Дякую, дякую, добрий вечір, радий вас, Олександр, бачити тут. І от цей другий тип хейтерів, вони намагаються ось, коли у вас щось починає виходити в інтернеті, коли у вас там якісь відео залітають, коли ви вже стаєте більш популярними, вони намагаються щось на вас якось хайпанути, розумієте? І вони намагаються там записувати на якісь відео, і таким чином вони набирають свою вагу. І це ви теж з цим типом хейтерів зіштовхнетесь, як тільки почнете набирати якусь вагу. І дивіться, поки ви не досягнете якихось серйозних результатів, люди будуть часто вас критикувати і хейтити. Це нормально. Тобто, поки ви маленький, поки у вас ще не все виходить, вас буде часто критикувати, хейтити, казати, а що ти там досяг, а ти ще сам нічого. Ну, тобто будуть колоти люди. Але коли ви досягнете певного результату, люди будуть чекати, поки ви помилитесь, щоб черговий раз вас покритикувати і похейтити. Тобто, братан, чуть помедленнее, я не успіваю записувати. Добре, добре. Дивіться, Тобто ви повинні зрозуміти, коли ви тільки починаєте, коли ви починаєте проявлятися, щось робити в інтернеті, викладати якісь відео, у вас з'являться там певні хейтери. І це нормально, люди вас будуть критикувати за певні ваші дії. Коли ви станете більш популярними, у вас з'являться іншого типу хейтери, які будуть намагатися вас критикувати, хейтити і на цьому якби себе розкручувати, розумієте? І вам теж треба це розуміти і нормально на це реагувати. І такі люди, вони будуть чекати, поки ви помилитесь, поки ви допустите якусь помилку, щоб потім на цьому хайпанутися і про вас там записати відео якесь і сказати: о, дивіться, він облажався. Це другий тип людей, які будуть також за вами слідкувати. І це теж нормальна частина. І я, знаєте, я часто дивлюся відео Рассела Брансона, це американський підприємець, досить відомий. І він недавно випустив відео і розповідав там свою історію. Я її, чесно, не знав, що це відбувалося, але було досить цікаво. Рассел розповів, як він зіштовхнувся дуже серйозним хейтом. Він дуже популярний американський підприємець, він мільйонер, у нього багато, ну, якби, у нього є бізнес успішний, у нього все добре, у нього є там велика сім'я, все добре, так? І у нього трапилася не так давно одна історія, і хейтери цим скористалися. І я про неї хочу розповісти, бо вона мене реально зачепила. Він каже, що, ну, якби Рассел, щоб ви розуміли, він ще з дитинства займався боротьбою. І коли він там поступив в коледж, він продовжив займатися боротьбою, в університеті займався боротьбою. А потім, ну, якби він одружився і вже закинув цю справу. І в нього з'явились діти. І от він одного зі своїх синів віддав також в боротьбу. І для того, щоб йому якось там своє хобі продовжувати, він ще почав тренувати свого сина, отримав ліцензію тренера і став ще тренером по боротьбі. І він свого сина також тренував. І ось він каже, що не так давно відбулася дуже неприємна ситуація. У його сина були змагання по боротьбі. І там був такий не дуже великий зал, і так вийшло, що він каже, що ринг, на якому виступав його син, він знаходився дуже близько до цього рингу. І він, ну, якби, бачив все, що відбувалося на рингу. І він був в якості тренеру свого сина. І ось починаються змагання, його син виступає проти одного хлопчика там, вони починають боротися. Дякую, дякую вам за такі коментарі. Так от, його син починає боротися з хлопчиком, а Рассел сидить зовсім близько, так, до рингу. І він бачить, що цей хлопець починає використовувати якісь там заборонені прийоми. Він якось схопив його сина якось неправильно. І він це бачить і бачить, що суддя ніяк не реагує. І йому це так його зачепило, що він не втримався, він зірвався з місця, підбіг до цього хлопця, схопив його і відштовхнув його, розумієте? Ну, в цей момент.
І за всім цим спостерігала купа різних людей. І, звісно, Рассел дуже відома людина, і всі ж його знають. І в цей момент ще якась людина сиділа і знімала це на відео, і цей фрагмент вони засняли на відео, як Рассел вискочив на ринг, як він схопив цього хлопця і відштовхнув його. Розумієте? Бо йому було якби боліло, що його сина якийсь хлопець неправильно там схопив. І це дуже сильно стало, ну, звісно, Рассела одразу вигнали з залу, в нього забрали тренерську ліцензію, йому заборонили ходити на різні там виступи по боротьбі. І цей випадок, за рахунок того, що Рассел був дуже відома людина, цей випадок набрав величезного резонансу. І ось це відео, людина, яка сиділа там, один із батьків, знімали відео, і вони зняли цей момент і виклали його в інтернеті. І це набрало величезний резонанс. І Расселу почали писати люди. Я поки нічого не продаю, я поки безкоштовні в мене є інфопродукти, якщо цікаво, у мене в описі каналу. Так от, дивіться, і це все засняли на відео і виклали в інтернет. І люди побачили цей інцидент, що Рассел там схопив якогось хлопця, відштовхнув його. І ось ці люди, там певні маркетологи, певні там блогери, вони почали на цьому піаритися. Вони почали роздувати цю тему, почали казати: от дивіться, Рассел Брансон, відомий американський підприємець, дивіться, що він робить, як він там хлопчика схопив. І люди почали на цьому хайпитися, і вони почали роздувати цю тему. І що відбувається в цей момент? Рассел каже, що йому почали багато людей писати негатив, хейт в особисті повідомлення. І навіть було багато людей, які йому погрожували розправою, розумієте? Тобто людина відома, відомий підприємець, мільйонер, допустив маленьку помилку, ну, проявив емоції. Так, він не правий, однозначно, але він проявив емоцію, хтось це зазняв на відео, виклав в інтернет, все, всі підхопили, хейтери, критики, конкуренти, і почали це роздувати. Все, вони довольні, у них є інфопривід, і вони на цьому почали качати. А у людини зіпсувалось цей момент життя, він дуже важко це переносив, тому що він дуже правильний, він там в церкві виступає, він правильна людина, у нього велика сім'я, він підприємець відомий. І люди почали ось цей випадок, його помилка, вони почали на цьому хайпитися і почали його критикувати, і йому було дуже важко цей період пережити. І навіть були люди, які погрожували, що розправляться з ним, розумієте? І він це дуже важко пережив. І це те, що просто я вам кажу, що навіть коли ви станете дуже відомими, то ви можете з таким зіштовхнутися хейтом. Навіть ви можете бути маленькими, у вас буде купа хейту, але коли ви станете великими, люди також будуть чекати, поки ви зробите якусь помилку, і вони потім на цьому будуть хайпитися і використовувати це, щоб пропіарити себе. І ви повинні це розуміти. Це також частина шляху, з яким ви можете зіштовхнутись. Тобто успішні ви чи не успішні, ви в будь-якому разі будете зіштовхуватись з критикою, хейтом, люди будуть намагатися підловити вас, щоб про щось про вас зняти, якось негативно виставити вас в негативному світлі. Тому це нормально. Диски. <laughs> Людина вже хоче мої лекції купувати. Зараз поки що нічого не продаю. Бо складна ситуація в Україні, я поки що тільки створюю багато контенту, багато всього безкоштовно віддаю, тому що поки такі складні часи в Україні, я не бачу сенсу якби будувати підприємницьку зараз діяльність на повну катушку. Якщо переживу це все, доживу, буде мир, все нормально буде, тоді вже буду думати про те, щоб відкривати ФОП, щось продавати, а зараз поки що просто ділюсь своїми знаннями, просто створюю багато безкоштовного контенту, багато безкоштовних інфопродуктів, просто віддаю людям. Ну, якби вибрав таку позицію. Поки у мене така тотальна невизначеність в житті, я вибрав таку позицію. Так, люди, три глядача. У мене сьогодні тема – це критика і хейт, і я розповідаю про те, що незважаючи на те, будете ви маленькі, чи будете ви серйозним гравцем ринку, ви будете постійно зіштовхуватись з певним типом хейту і критики від людей. І це нормально, і ви повинні нормально реагувати. Як справлятися з критикою і з хейтом? І я раджу вам нормально на нього реагувати. Розуміти, що цього не уникнути, що ви не зможете подобатися всім. Комусь ви будете подобатися, а комусь ні, і це нормально. Да, дякую, дякую за такі добрі слова. Так от, ви усім не зможете подобатися. В будь-якому разі комусь ви будете подобатися, комусь ні. Але в будь-якому разі, якщо ви будете проявляти, щось робити, щось створювати, ви обов'язково будете зіштовхуватися з критикою, з хейтом. І ви повинні на неї нормально реагувати, на критику, на хейт, нормально сприймати це як частину шляху, як частину тих випробувань, з якими вам доведеться справлятися. І ви ніколи не позбавитесь від критики і хейту. Тобто ви повинні зрозуміти, я розповів історію Рассела, і я вам хотів донести таку думку, що будете ви маленькі, чи станете ви дуже великі, в будь-якому разі у вас постійно будуть критика і постійно вас буде супроводжувати хейт. Бо будуть поруч люди, які або будуть намагатися просто вилити на вас свій негатив, або які будуть намагатися за ваш рахунок пропіарити себе, якось себе розкрутити, на вашому фоні донести, що вони там чогось варті, розумієте? Тому, якби це нормальні речі, і ви повинні на них нормально реагувати. Не приймайте хейт і критику близько до серця. Часто вони є причиною самих хейтерів. У них в житті щось не ок, і вони виливають це на інших людей. Тобто часто люди пишуть якусь критику, якийсь хейт, тому що у них щось в житті не складається, щось ненормально.
Можна я буду тебе називати своїм наставником? Ну, якщо бажаєте, не треба таких гучних назв. Просто я не знаю. Гучних якихось назв не треба. Наставник, я не наставник. Так от, нормально реагуйте на критику і хейт. Часто вони є причиною того, що у людей щось не складається добре в житті. І я дивлюся періодично Гаррі Вайнерчука, і що він каже про хейтерів? Він каже, що я їм насправді співчуваю, я на них не ображаюсь, я їм співчуваю. Можете уявити собі людину, яка ходить по соціальним мережам і пише негативні коментарі. Це саме депресивне життя на світі. От просто людина, у якої життя просто складається з того, що вона ходить в соціальних мережах по сторінкам різних людей і пише критику і хейт. Що це? Це люди, це мій 11-й тренувальний прямий ефір. Я сьогодні проводжу 11-й свій тренувальний прямий ефір на Ютубі, виступаю з темою критика і хейт і паралельно відповідаю на питання людей, які вони задають. І тут я відповідаю в першу чергу на питання, пов'язані з інфобізнесом, соціальними мережами, онлайн-бізнесом, проявленістю в соціальних мережах. Чому так? Тому що мені цікаві ці теми, я їх постійно вивчаю, в мене є в них певна експертиза, і я можу з вами поділитися своєю думкою, підсвітити вам щось в цих темах. Розумієте? Тому я з радістю буду на них відповідати. На якісь там політичні, на якісь провокаційні теми я не готовий спілкуватися. Про особисте життя теж не хочу розповідати, бо це особисте. А от на ці теми я буду з радістю відповідати і з радістю ділитися з вами своїми знаннями. Так от, критика і хейт, дивіться. Сприймайте нормально. Гаррі каже, що йому шкода хейтерів, тому що у них життя складається з того, що вони постійно несуть цей негатив, вони живуть в цьому негативі. І насправді це дуже важко. Тому йому їх шкода, він не злиться на цих людей. І він каже, що якби розумійте це. І сприймайте нормально тільки конструктивну критику від тих людей, які розбираються в тому, що ви робите. Ось ця критика, вона може бути корисною, на ній можна вчитися. Якщо вам пише людина, там, робить зауваження, яка дійсно розбирається, ви зайшли і подивилися, що ви там записали відео, а людина, яка розбирається в відео, вона написала вам конструктивний коментар, підказала, підсвітила. Це нормальна критика, на неї можна нормально реагувати. Такій критиці є місце. А коли людина просто якийсь негатив свій виливає, просто пише якісь вам гадості, просто пише щось неприємне, ну, на це не реагуйте, не приймайте це близько до серця. І То тільки конструктивну критику сприймайте, решту критики ігноруйте. Вона часто стосується не вас, а тієї людини, яка її написала. Я хотел тебя поздравить с этим успехом. Столько уже лекций выступил, ты мой кумир. Та не треба, це ви жартуєте. Вже 11-й тренувальний прямий ефір. Так, я тренуюсь, я поставив собі певну ціль, я до неї йду. Не скажу, що це прям легко дається, але ну, якби тренуюсь, намагаюсь. Звісно, очікування трошки були більші, але що маємо, те маємо. Так. І що ще такі останні думки, які хотів би донести на цьому прямому ефірі. Найболючіша критика і хейт будуть від ваших друзів, від ваших рідних, від ваших знайомих. Вони часто будуть критикувати те, чого не розуміють, або те, що для них не характерно. Тобто, ну, саме больніше будуть робити ті люди, рідні, знайомі, друзі, вони теж вас будуть критикувати. Тобто вас будуть критикувати не тільки якийсь там незнайомий Вася в інтернеті, вас також будуть критикувати ваші рідні, ваші близькі, ваші знайомі, десь сміятися з вас, десь підколювати, десь чекати, поки ви помилитеся. І, скоріше за все, це тому, що вони просто не цікавляться тим, чим ви займаєтесь. Якби ваші друзі, от банальний приклад, якби у вас було в колі ваших друзів люди, які там, наприклад, знімають відео і викладають відео на Ютубі. І тут ви в якийсь момент вирішили також знімати відео і викладати на Ютуб. Хіба б вони вас критикували? Ні, вони б вас не критикували, тому що вони теж цим займаються. Але якщо ваші друзі просто ходять на роботу, там щось роблять, і вони просто в соціальних мережах там просто вбивають свій час, і тут ви вирішили в якийсь момент, я буду в соціальних мережах проявлятися, створювати контент, будувати якийсь бізнес. Звичайно, вони вас будуть критикувати, бо для них це не характерно. Ви для них були такими, як вони, а тут ви щось починаєте там робити. Звісно, вони вас будуть підкалувати, будуть вам казати щось там, якось уколоти. І це найболючіше, тому що це ваші близькі, рідні люди. І від них хейт, критика найболючіші. Але ви теж це нормально повинні сприймати, тому що просто вони це роблять, тому що для них це не характерно. І вони якби нормально на це не реагують. Эх, мы с тобой одни на стриме остались, но я останусь до конца, потому что я тебе верен до конца. Дякую, Олександре, дякую, що ви весь ефір зі мною. Мені це дуже приємно. Дуже приємно, що людина дивиться мене, слухає і що людина до кінця. Так от, люди, найболючіша критика і хейт, звісно ж, від рідних і близьких. Але це теж нормально треба сприймати, теж нормально до неї відноситися, теж відноситися як частина шляху, який вам треба пройти через ті випробування, через які вам треба пройти. Це теж нормально. Тому, якби підсумовуючи, якщо ви будете проявлятися в інтернеті, якщо ви будете щось створювати, щось робити, якось себе показувати, висловлювати свої думки, доносити ідеї, ви зіштовхнетесь з критикою і хейтом. Спочатку це будуть якісь банальні критики і хейти. І вам дякую, Олександре.
Спочатку це якісь буде банальні критики і хейт, вам будуть писати люди, у яких навіть аватарки не буде, у яких навіть обличчя свого на аватарці не буде. А потім, коли ви станете більш популярними, вас почнуть хейтити і критикувати люди, які будуть намагатися за ваш рахунок собі там рейтинг якось підняти, якось себе пропіарити. І це нормально. Найболючіша критика і хейт будуть від ваших рідних і близьких. Вони будуть це робити, тому що вони не розділяють ваші інтереси. Те, що ви робите, воно для них буде нехарактерним, і тому вони це будуть засуджувати. Але це теж нормально, нормально на це реагуйте. І я вже казав, що сприймайте критику нормально, нормально відноситесь до неї, не приймайте близько до серця. Часто критика – це те, що болить у людини, а не те, що стосується вас. Часто людина просто приходить, виливає свій негатив, тому що в неї щось не складається в житті, у неї якийсь негатив накопився, щось не так в житті, і вона намагається вилити цю критику і хейт на вас, але це до вас не має ніякого значення. Тому не приймайте близько до серця цю критику і хейт. Це такі основні думки, які я хотів сьогодні донести. Звичайно, хотілося б більше питань по темі, але питань немає. Друзі, остання можливість. Якщо у вас є питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, онлайн-бізнесу, маркетингу, проявленості в соціальних мережах, пишіть в коментарі, я з радістю зараз відповім. Якщо питань не буде, то я буду закінчувати. І вам бажаю здоров'я. Дякую, Олександр, дякую, що ви пишете коментарі, що ви зі мною на прямому ефірі. Не треба мене називати наставник, я не наставник, я просто людина, яка прийшла сюди потренуватися, вести прямі ефіри, потренуватися, взаємодіяти з людьми. І щоб це було корисно для людей, я розкриваю певні теми, доношу певні думки, які якби зі мною резонують. І якби щоб люди, які будуть дивитися це в записі, щоб вони також могли отримати від цього користь. Люди, якщо у вас є питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, онлайн-бізнесу, маркетингу, задавайте в коментарях, і я буду відповідати. Якщо питань не буде, то я буду поступово закінчувати цей тренувальний прямий ефір. І знову ж повторюсь, це така дружня рекомендація в кінці. Якщо вам цікава тема інфобізнесу, то у мене є два дуже класних інфопродукти. Це моя книга «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження» і 11 секретів інфобізнесу. Це такі важливі стратегічні речі, про які я розповідаю на аркуші формату А4, і плюс йде в доповнення детальне відео, в якому розповідається про кожний секрет. Якщо вам цікавий інфобізнес, то заходьте в опис мого каналу, в описі мого каналу є посилання на ці мої інфопродукти, вони абсолютно безкоштовні, ви можете забрати, це мій спосіб поділитися своїми знаннями з вами. Привіт, привіт, Кирило, Олександр, я також вам вдячний, що ви були весь цей прямий ефір.
Друзі, якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, маркетингу, задавайте. Бо я вже, в принципі, розкрив сьогоднішню тему. Я сьогодні говорив про критику і хейт, я доніс основні думки. Я думаю, що вже можна так плавненько переходити і закінчувати ефір, бо у мене ще багато справ, мені ще писати сценарій до нового довгого відео для Ютубу, мені ще треба, певно, зробити свої вечірні ритуали. Ну, багато ще є чого зробити. Тому, якщо не буде якихось цікавих питань, я, з вашого дозволу, буду все це закінчувати. Сьогодні мій 11-й тренувальний прямий ефір. Сьогодні ефір пройшов більш-менш нормально, спокійно, якби почуваю себе нормально. <laughs> Я твій ефір 3 дня чекав. Ну, <laughs> приємно, приємно, але... Так. На наступний ефір буду готувати якусь чергову тему, подумаю ще, можливо, вже завтра і проведу черговий тренувальний прямий ефір. Буду закруглятися, тому що час мене піджимає. Якщо немає питань, то тоді, з вашого дозволу, буду вже тоді йти. Друзі, остання можливість, 4 глядачі. Якщо у вас є питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, маркетингу, проявленості в соціальних мережах, онлайн-бізнесу, задавайте в коментарях, я відповім. Якщо питань не буде, я буду завершувати ефір, бо я сьогодні вже розкрив тему, яку хотів донести. Я сьогодні розповідав про критику і хейт. Це мій 11-й тренувальний прямий ефір. Я планую провести 100 таких тренувальних прямих ефірів. Можливо, вже завтра буде 12-й прямий ефір, і там вже буде якась нова тема, яку я буду розкривати. Тому, якщо ви сьогодні пропустили, можете підписатися на мене і завтра прийти на наступний тренувальний прямий ефір. І якщо буде бажання, то задати якісь свої питання. <laughs> Сьогодні мене Олександр підкалює. Добре, друзі, нема питань, тоді буду завершувати. Дякую всім, особливо подяка Олександру за підтримку, за добрі слова. Буду на цьому завершувати. Дякую, бувайте.